Ну що, дівчата, зараз пограємо. Це челендж тисячі містичних кнопок. Венздей, привіт! Ти натискаєш перша. Краще б на електричний стілець посадили. Натиснула. Подивимось, що ж випаде нашій похмурій Венздей. Ось це так. Ціле відро райдужних черв'ячків. Сподіваюсь, тобі сподобається. Це ще що? Дощ із райдужних черв'яків? Краще б справжні поклали. Хоча ці набагато смачніші, ніж живі. Мене влаштовує. Директор, можете закидувати мені прямо в рот. Настільки смачно, що навіть захотілось танцювати. Ого, у Венздей мармеладні черв'яки? Я теж хочу щось смачне. А можна мені райдужних ведмедиків? Подивимось, що випаде Еніт. І знову черв'яки. Але на цей раз справжні. Але не будемо одразу засмучувати маля Еніт. Нехай це буде сюрпризом. Так, виглядає гидко. Мармеладки, ідіть до мене. О, ні, це ще що за гидота? Зачекай, Еніт, це ще не все. Очі відкрити лячно. Що? Це справжні черв'яки? Серйозно? О, Еніт дісталися живі черв'яки. Везуче. Венздей, твоя черга натискати на кнопку. А я подумала, що це все покарання. Гаразд, обираю цю. І на цей раз Венздей дістається чорний слайм. Чудово. Упевнена, Венздей сподобається. Вона ж у нас фанатіє від всього чорного. Венздей, приймай сюрприз. Що це ще ллється мені на голову? О, ні, це якийсь мерзенний слиз. Та коли ж це нарешті припиниться? От і все, Венздей. А я думала, що тобі сподобається. Знаєте, а мені дійсно подобається. Ой, яка гидота там у Венздей. Бу! Ой, як же страшно. Еніт, або натискай на кнопку, або визову батьків до школи. Краще вже кнопка. Закиньте мені м'яких іграшок, будь ласка. Нічого собі. Еніт, та ти виграла джекпот. Це крутіше, ніж м'які іграшки. Величезна упаковка Skittles вирушає до тебе. Приймай. Тільки не гидота, тільки не гидота. Ого, це ж Skittles. Мої улюблені цукерки. Обожнюю.
Таке покарання мені подобається. Можете частіше таке влаштовувати? Еніт, припини, припини смітити. А мені пощастило більше, ніж Венздей. Чому це райдужна так радіє? А, Скітлз, подумаєш. Венздей, натискай. Зараз натисну. Нехай ця чорна кнопка принесе мені щось круте. Подивимось. О, це ж баночка з райдужними блискітками. Відмінний вибір. Сподіваюся, що тобі сподобається. І що ж цього разу? О, ні. Ось це вже справжнє катування. Блискітки. Та ще й райдужні. Вони ще й прилипли до мене. Вау, ти така мила! Я ніби у своєму самому страшному сні. Як же я повторно виглядаю? Сяєш, як новорічна ялинка. Що ти сказала, Еніт? Ось вийдемо звідси, і я тобі пригадаю твої усмішки. Еніт, я бачу, тобі весело. Взагалі-то час натискати кнопку. Ну, нехай буде ця. От би щось гарне. І Еніт знову пощастило. Вдача на твоїй стороні. Печиво Орео. Особисто я просто обожнюю. Не можу втримати, щоб не спробувати. Дуже смачні. Ну що, Еніт, раджу відкривати рота ширше. Ой, як боляче! Це що, каміння? Ого, це ж моє улюблене печиво Орео. Як же круто! Сподіваюсь, мій танець принесе мені вдачу. Що, танок на вдачу? Давай я станцюю його з тобою. Ой, взагалі-то натискати на кнопку я не планувала. Еніт, ти увійшла в азарт і знову вирішила випробувати долю? Неймовірно, і знову пощастило. Ось ці смачні райдужні сиропи знову вирушають до тебе. Зустрічай. Мамочки, як страшно. Ой, що це? Ого, смачненько. Ну, якщо смачненько, тоді зустрічай їх усі. Ой, ні, це занадто багато. Моя зачіска і моє райдужне вбрання. Хоча чого засмучуватись через такі дрібниці? Краще радіти, що мені дісталася ця неймовірна смакота. Дуже правильний вибір, Еніт. Насолоджуйся. Венздей, ти про нас не забула? Тисни на кнопку. Та як тут забудеш, коли за стіною радісно волає Еніт. Нехай буде ця. Ой-ой-ой, маленькі мишки. Не люблю їх. Хоча є підозра, що Венздей вони сподобаються. Ціла клітина з мишами. Жах. Друзі, ви мені не подобаєтесь. Вирушайте до Венздей.
Мишки? Ось це так пощастило. Ням-ням-ням. Яка гидота? Гидота – це твій райдужний светр, а це чудові мишенята. Ось цього я назву Джері. Як ти можеш їх гладити? Венздей, натискай ще на одну кнопку. Нехай буде ось ця, сама чорна. Відмінний вибір. І на цей раз тобі дістається Кока-Кола. Тільки подивіться, яка величезна. Сподіваюся, що Венздей буде в захваті. Хоча пані ніколи не зрозуміло, що в неї за емоції. Це ще що таке? Потопу мені тут не вистачало. Зупиніться негайно. Ох, словами не передати, яка я зла. Венздей, ти така смішна. Ви про це пошкодуєте. Венздей, розслабся, кола закінчилась. Переходимо до малечі Енніт. Енніт, я чекаю, люба. Вже? Ну, гаразд. Я відчуваю, що ця кнопка буде щасливою. Зараз і дізнаємось. О, райдужні пір'я. Яка краса! Зараз наша Еніт стане райдужною ципою. А ось і вони. Лови, дорогенька. Ой, це що, пір'я? Мені від них чихати хочеться. Та скільки їх там? Припиніть, мені дуже лоскотно. Чхі, чхі, здається, в мене алергія на пір'я. Ну от і все. Здається, було весело. Остання пір'їнка, райдужна ципа. Еніт, цей наряд тобі личить. Здається, що я ніколи від цього не відмиюсь. Але виглядаю і справді кумедно. Знаєте, а я хочу ще що-небудь. Натисну, мабуть, ось на цю кнопку. Еніт захотіла ще сюрпризу. Ну, подивимось. Мамочки мої, це ж таргани. Гидота. Ціла ваза з жахливими тарганами. Еніт, твоя вдача явно від тебе пішла. Ну що ж, зустрічай. Зараз точно має бути щось смачне. О, ні! Це що, таргани? Я ненавиджу тарганів. Вони буквально всюди. Як же страшно. Справедливість перемогла. До речі, про справедливість. Венздей, час натискати на кнопку. Що, вже? Гаразд. Нехай буде ця. Мені все одно. Подивимось, подивимось. О, смачні пончики з рожевою глазур'ю. Просто супер. Я б раділа такому сюрпризу. Тільки подивіться, як їх тут багато. Ну що ж, висипаю смаколики.
Що це? Пончики? Пончики я, звісно, люблю, але не такого неприємного кольору. Смачного тобі, Венздей. Маю визнати, що це дуже смачно. Дурне пір'я. Ого! Венздей дістався мій улюблений десерт. Венздей, поділишся? Ділитися? Та ні за що в світі. От жадібна. Еніт, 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 я вже йду до тебе. Час натискати на кнопку. Давай, давай, нічого сумувати. Натискай і повеселішає. Чудовий вибір зроблено. І тобі дістаються райдужні попити. Здається, здорово. Ого, які вони важкі. Добре, зберемо всю силу в кулак і... кія. Ой, це що, райдужні попіти? Оце так мило. Буде чим зайнятись. Обожнюю цю іграшку. Начебто все, попітів більше не лишилось. Клас! Нарешті щось круте після всіх цих тарганів та пір'я. Венздей, я тут. Натискай на кнопку. Обираю цю. І у Венздей дістається... Ох, чорні яйця. Одна мить. А ось і він. Кошик повний чорних яєць. Венздей, приготуйся. Я вже готова до всього. Що це? Чорні яйця? Виглядають стильно, але відчувати їх на собі зовсім неприємно. Це було непогано, мені сподобалось. Так, цей пранк Еніт мені дорого обійшовся. Ось це вигляд, Венздей. Еніт, досить сміятись, натискай на кнопку. Та без проблем. Я обираю ось цю. Подивимось, що тобі дістанеться. Ключик. Так це означає, що ти вільна. Вітаю з проходженням челенджу. Забирай та виходь. Ось це так! Нарешті. Ну-ка, ключик, давай. Випускай мене на волю. Ура, ура! Всі бувайте, я пішла митись. Енід, зачекай. А як же я? Ну що, дорогенька Венздей, а ти ще залишаєшся тут. Ммм, мармеладні ведмедики, обожнюю. Хвилиночку, шановна. Солодощами до дантиста не можна. Ви не дивіться на мене, я медсестра, мені можна. Як це не можна? А що мені робити з колою? Є ідея. Спочатку мені потрібно перелити солодку колу в пакетики для крапельниці.
А потім сховати під футболку. Вуаля! Ніхто навіть не зрозуміє. Ну що ж, сподіваюсь, мене. Ось це так. Не проти, якщо я пройду. Я займала. Дякую. Дякую. Доброго дня, медсестра. Мені до дантиста. А ви, хлопчики, ловіть повітряний поцілунок за те, що пропустили. Добрий день, містер дантист. Я готова до огляду зубів. У мене страшенно болять зуби зверху. Гей, мої зуби трохи вище. О, так, пробачте, звичайно. Я у дантистів завжди нервуюсь, але кола допомагає мені заспокоїтись. Я, як стоматолог, знаю, що саме приємне – це запах з рота. Ну що, чарівна леді? Зачекайте, а що відбувається? Може, коли? Зараз же геть з кабінету. Це я забираю. Заберете після прийому. Ну вже ні. Я нікому не віддам свої смаколики. І у мене щойно з'явилася одна класна ідея. Ходімо, покажу. Беремо спрайт, заливаємо його в кейс і кладемо туди мармеладні зубки. Готово! Хвилинку, що несемо? А, це щелепа. Звісно, проходьте. Добрий день. Доброго дня, сідайте. Зачекайте секундочку. За секундочку я встигну випити трохи спрайта. Що це за звук? Як наче хтось п'є. Хм, мабуть, здалось. Пронесло. Можна й допити. Я знову це чую. Це точно не ви. Який довірливий. А зараз попалась. Ви ще й мармелад їсте у кабінеті дантиста. Як у вас тільки нахабства вистачає. Солодощі шкодять вашим зубам. Віддавайте. Що? Солодощі забирають? Ну вже ні, не віддам. Я краще перевдягнусь в костюм медсестри. Так мене точно не зупинять. Я ж співробітник, а мій улюблений ем ем демс я приберу в мою лікарську валізку. Готово. О, здрастуйте, док. Привіт, медсестра. Ну, добре, я піду. Фух, начебто пронесло. І підозри не викликала, потрібно скоріше все з'їсти, доки ніхто не відібрав. Ох, мій улюблений кіткат. А, пацієнт? Мій? Ну, гаразд, наважусь вам допомогти. О, а це підійде. Мені потрібно зробити вам укол. Скажіть, а? Так, так, саме так. Мені тут пташка начирикала, що ви не дантист. Прошу вибачення, мені час. Ану стояти, вам від мене не втекти, не в мою зміну.
Добрий день. Ну ви що, з солодощами в нас не можна. Це я забираю і прибираю в ящик. Тепер, будь ласка, проходьте. А я хотіла пройти з кіткатом. І, здається, я знаю, як це зробити. У мене з собою завжди є павук на пульті управління. Ну, щоб перехожих лякати. От він мені й допоможе пронести смаколик. Ой, який він забавний. А ось це моя дорогенька онука. Ой, а що то за дивний звук? Це ще що таке? Щось мені зле. Місіс Енні, ви як?
Hey.
Дихайте. От і добре. Пам'ятаєте, де ви? Так. Добрий день, я на прийом. Прийом, прийом. До містера Френка пацієнт. О, так, добрий день. Сідайте, будь ласка, міс Джил. Зачекайте, я перегляну вашу карту. Чудово. Поки він відволікся, можна поласувати кіткатом. Ой. Та заспокойтесь, нічого страшного не буде. Карл, швидше спускай шоколадку. Так. Ну, почнемо. Що, павук в моїй стоматології? Ану киш. Бідолашний Карл. Ой, не знаю, як вона тут опинилась. З солодощами не можна. Так, приходять тут усілякі, заважають мені грати. Жах. Хвилиночку. Ви знак бачили? З солодощами до нас не можна. Ой, гаразд, будь ласка. Дякую, приємного огляду. Стоп, рух. Прошу звернути увагу на знак. От блін.
Bingo!
А, добре, я вас зрозуміла. Зараз повернусь. А це мені знадобиться. Тут же щойно був ополіскувач. Дуже дивно. Начебто відволіклась. Тоді приступимо. Мені потрібна тільки пляшечка, тому ополіскувач можна сміливо виливати. Готово. А тепер залишилось тільки залити туди спрайт. Погодьтесь, це ж геніально. А тюбик від жуйки я замаскую під зубну пасту. Підкріплюсь на вдачу і піду. Ммм, смакота. Стояти. А солодощі віддати? Що? Ополіскувач та зубна паста? Звичайно, проходьте. Добрий день. Сідайте. Дякую. І так, зараз буде важлива інформація про те, як правильно чистити зуби. Так, добре, я зрозуміла. Ну і під сам кінець ополіскувач. Ось вам щітка, прошу, показуйте. Спочатку наносю зубну пасту на щітку.
А потім круговими рухами чищу зуби. Все правильно. А потім ополіскувач. Так, звичайно. Ось і він. Ополоснути і виплюнути. Навіщо? Я краще вип'ю. Така смакота. Смакота, кажете? Та як вам не соромно? Ви мене обдурили. Ідіть. О, дівчино, ваш час настав. Проходьте. Ой-ой-ой, як же мені страшно. Ні, я не можу. Та давай вже йди. Добре, йду. Зачекайте. А це у вас що? Шоколад? Конфіскую. А тепер можете йти. А що робити мені зі своїм Скітлз? Хм, точно. Не дарма ще притягла сюди ведмедя. Треба цим скористатися. Ведмедик, допомагай. Сподіваюсь, ти не будеш проти Скітлз всередині тебе. Тільки прошу, не їж, вони мої. Супер! Ідеальне маскування. О, ходімо, наша черга підійшла. Стійте, іграшку прошу віддати мені. Ні, ведмедика забирають. Я без нього нікуди не піду. Все, проходьте швидше, тільки прошу, тихіше. Ох, мої бідолашні вуха. Здрастуйте, я прийшла зубки лікувати. Ей, ви що, спите? О, хто тут? Що тут? Секунду, прошу вибачення, відкривайте рота. Але перед цим віддайте ведмедика. Не віддам ведмедика. Добре, я зрозумів. Не треба віддавати. Отож. Ну і пацієнти трапляються. А от зараз можна поласувати Скітлз. Ням, обожнюю. Ой, все, ведмедик, сідаймо як раніше. Я готова. Хвилинку. Цукерки віддаємо, після проходимо. Я чекаю. Віддати ласощі? Ну от, я все віддала, я й піду. Обдурити мене надумала. Шоколадку я також забираю. Треба терміново щось вигадати. Я не маю наміру віддавати свою шоколадку. Ну ж бо, повинен бути якийсь спосіб.
Oh.
О, вентиляція. Головне високо стрибнути і можна добратися до кабінету дантиста. Ну-ка. Начебто був ще один пацієнт. Ну, добре. Ось так. А тут прикольно. Куди далі? О, ні, я падаю. Приземлення було не м'яким, але цілі я своєї досягла. Лікар? А що ви тут робите? Ах так. Їсте солодощі? Жах, а як же ваша заборона на них? Бажаєте? Ви пропонуєте мені хабар у вигляді кітката? Ну, гаразд, приймаю. Я його просто обожнюю.
Mmm.
Яка смакота!